Виконуючи високий громадянський обов'язок, як представник держави, прошу вас відповісти, чи готові ви, Олена, бути вірною дружиною Мауріціо? Чи готові ви, Мауріціо, бути вірним чоловіком Олені?
Сьогодні в Білоцерківському будинку урочистих подій відбулася реєстрація шлюбу між громадянином Італії і українки, нашої білоцерківчанки. І вони стали першою парою, яка попала і розпочала старт пілотного проекту «Шлюб за 24 години». Біла Церква була, Білоцерківська міська рада і Центр надання адміністративних послуг були ініціаторами вступити в даний проект. Біла Церква внесена в перелік міст, які мають право надавати відповідну послугу. Ми стали одним із три міста в Київській області. Дану процедуру, має місце дана процедура реєстрація шлюбу за 24. Це Бровари, Біла Церква і місто Київ. Знаковою стало те, що це і іноземець, і українка, все-таки і рейтинг наш якби десь росте більше. І молодці наші працівники комунального підприємства, що вони хорошо це добре все організували. Відділення ЗАГСу також спрацювало нормально, тому що заявка на шлюб була подана буквально позавчора. Це середа, і ми справилися. Перша, так сказати, реєстрація, вона в нас пройшла прекрасно, ми вже знаємо, як це робиться. Я думаю, що вона буде користуватися попитом. Хочеться сказати, що дана послуга може надаватися на території, Білої Церкви, але можуть нею скористатися всі жителі України. Вартість послуги вона Десь буде коливатися від 2,5 до 3,5 тисяч.
Іменем закону Української держави стверджується взаємне волі громадян Подрєзової Олени Андріївни та Тетамо Мауріціо на спільне сімейне життя. Добрий вам час, на довгий вік, на добру долю, на щастя!